Дев'ятниця до Успіння Пречистої Діви Марії. День другий. При гробі Марії. Щодня на початку висловлюємо наші прошення і подяки. О Марія, преблагословенна Діво і Мати нашого Господа і Відкупителя Ісуса Христа, задля Твого милосердя благаю Тебе, прийди мені на поміч і надихни мене такою впевненістю в Твою силу, щоб я могла прибігати до Тебе, молитись до Тебе і благати Твоєї допомоги в усіх потребах душі і тіла. Розважання. Старовинний переказ гласить, що при смертному ложі Пречистої Діви зібрались всі апостоли, окрім святого Томи. Після того, як вона віддала свого духа, її було покладено на катафалк. Свічки при катафалку горіли і не згоряли. Було чути прекрасну ангельську музику, в повітрі відчувалися ніжні пахощі. Апостоли в поході з вірними понесли катафалк вулицями Єрусалиму до нового гробу в Йосафатовій долині. По дорозі відбувалися численні навернення, оздоровлення, злі духи покидали людей. Тіло поклали в гробницю, запечатали каменем, поставили сторожу. Музика і пахощі відчувалися там ще кілька днів. Практика. Приєднаємося в дусі до апостолів і вірних в їх молитвах і розважаннях при гробі нашої преблагословенної Матері. Роздумуймо над її цілим життям. Чи міг би її життєвий шлях закінчитись інакше, ніж через такий прекрасний, безболісний і мирний відхід? Навіть зараз приготуй себе до свого відходу із цього життя. Не відкладай залагодження своїх справ, духовних чи мирських, аж до останніх непевних годин. Передусім вже, аби якнайскоріше усунь всі сумніви, тривоги і невідповідності совісті. Бо затримка є небезпечна і веде до закаменілості, з чого в останні години користаються сили пекла, що тоді з усіх сил намагаються занапастити вмираючу душу.
Молитва Церкви. Благаємо Тебе, Господи, прости провини Твоїх слуг, щоб ми, котрі своїми власними трудами не здатні подобатись Тобі, могли бути спасенні через заступництво Матері Твого Сина, нашого Господа Ісуса Христа. Амінь. Літанія Пречистої Діви Марії. Господи, змилосердися над нами. Христе, змилосердися над нами. Господи, змилосердися над нами. Христе, вислухай нас. Христе, ласкаво вислухай нас, Боже. Отче Небесний, змилосердися над нами. Сину Божий, Відкупителю світу, змилосердися над нами. Боже, Святий Духу, змилосердися над нами. Боже, Пресвята Тройце, змилосердися над нами. Пресвята Марія, молися за нас. Пресвята Богородице, молися за нас. Пресвята Діво понад діви, молися за нас. Христова Матінко, молися за нас. Мати Божественної ласки, молися за нас. Мати найчистіша, молися за нас. Мати найчесніша, молися за нас. Мати без тіні гріха, молися за нас. Мати найлюбіша, молися за нас. Мати найчарівніша, молися за нас. Мати доброї поради, молися за нас. Мати нашого Сотворителя, молися за нас. Мати нашого Спасителя, молися за нас. Мати Церкви, молися за нас. Діво наймудріша, молися за нас. Діво найдостойніша, молися за нас. Діво найславніша, молися за нас. Діво наймогутніша, молися за нас. Діво наймилосердніша, молися за нас. Діво найвірніша, молися за нас. Дзеркало справедливості, молися за нас. Престоле мудрості, молися за нас. Підставо нашої радості, молися за нас. Чашо духовності, молися за нас. Чашо честі, молися за нас. Чашо відданості, молися за нас. Містична трояндо, молися за нас. Вежо Давида, молися за нас. Вежо із слонової кості, молися за нас. Вежо із щирого золота, молися за нас.
Веселко поєднання, молися за нас, брамо небесна, молися за нас, вранішня зоре, молися за нас, здоров'я недужих, молися за нас, прибіжище грішників, молися за нас, потіхо нещасних, молися за нас, опоро християн, молися за нас, царице ангелів, молися за нас, царице патріархів, молися за нас, царице пророків, молися за нас, царице апостолів, молися за нас, царице мучеників, молися за нас, царице ісповідників, молися за нас, царице дів, молися за нас, царице всіх святих, молися за нас, царице зачата без первородного гріха, молися за нас, царице прийнята до неба, молися за нас, царице Пресвятої Вервиці, молися за нас, царице миру, молися за нас. Агнче Божий, що приймаєш на себе гріхи світу, помилуй нас, Господи. Агнче Божий, що приймаєш на себе гріхи світу, ласкаво вислухай нас, Господи. Агнче Божий, що приймаєш на себе гріхи світу, змилосердися над нами. Пресвята Богородице, молися за нас, щоб ми були варті обітниць Христа. Преславна Діво, що заслужила на потіху вмерти спокійно в присутності Твого любого Сина Ісуса, в оточенні апостолів та ангелів, молися за нас, щоби в ту грізну мить ми також були потішені Ісусом у Пресвятій Євхаристії і відчували Тебе поряд, коли видихнемо нашого Духа. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь.